What do you do? I am drinking coffee. No, what do you usually do? Oh, I work a teacher. Запам'ятай, Present Simple ми використовуємо, коли говоримо про рутину, коли говоримо також про загальновідомі факти. Це два основних правила. А Present Continuous ми використовуємо, коли говоримо про дії, які відбуваються в момент мовлення або у цей ж період часу. Ну і трошки згадаємо структуру. Present Simple будується ось таким чином. Якщо це стверджувальне речення, то якщо у вас виконавець дії I, we, you, they, то ви до основного дієслова нічого не додаєте. I go, we drink тощо. Дивіться, а якщо на стверджувальне речення будуть виконавці he, she або it, то до основного дієслова ми додаємо закінчення s, ну, в деяких випадках E S. А саме, якщо дієслово закінчиться на C H, S H, O, X, Y тощо. А ось коли ми говоримо про заперечення і запитання, тут на допомогу нам приходять допоміжні дієслова. У Present Simple це дієслова don't і doesn't. Саме з такі конструкції ви... Дивіться, якщо хочете створити запитання або заперечення, нам на допомогу приходять допоміжні дієслова. Present Simple має такі допоміжні слова, як do і does. Do ми використовуємо, коли говоримо про виконавця дії I, we, you, they, а does для he, she, it. Ну, а для Present Continuous у нас існують допоміжні слова так як am, is, are. І ми їх будемо використовувати у всіх трьох типах речень. Щоб створити стверджувальне речення Present Continuous, ми використовуємо допоміжні слова am, is, are для I am, для he, she, it is, we, you, they are. І потім до основного дієслова додаємо закінчення ing. І буде, наприклад, I'm writing now. He's reading a book at the moment тощо. А щоб зробити заперечення, ми просто після оцих допоміжних дієслів будемо ставити заперечну частку not. І все. Наприклад, I'm not writing now. Я не пишу зараз. Або He isn't reading a book at the moment. Він зараз не читає книгу. От і все. Ну, а для того, щоб поставити запитання, ми